Ілля, чому раптом заговорили про, ну, нічого ж у такому фільмі, у такому програмному пропагандистському документі, назву його так, те, що вчора показали Російській Федерації, я повністю не дивився, лише уривки. Неспроста ж, там нічого просто так не з'являється. Чомусь заговорили про наступників.
Ну, це, звичайно, не просто так, ну, 25-та річниця, звичайно, і відлизати дупу там багато людей бажає, і ось саме тому це і з'явилося.
Ну, це ясно, це ясно.
Але з точки зору наступників, ну, я перший раз почув цю саму фразу, яку Путін зараз сказав, ще у 2004 році. Тобто вона не змінилася взагалі. І це такий спосіб там трохи енергії додати до еліт, щоб вони конкурували між собою, щоб демонстрували свою лояльність, але також не занадто, бо якщо хтось показує, що він дуже хоче та прагне цієї посади, то, ну, це також є проява нелояльності, і таку людину кудись передвинуть.
Угу. А тоді, от тоді розкажіть нам просто, мені цікаво, я сказав, 72 роки. А як Путін себе зараз... Тому що одна справа четвертий рік, це було 20 років тому, він був молодою людиною. А зараз 72 роки, як він почувається? Як у нього взагалі з ментальним здоров'ям, когнітивними функціями?
Ну, дивіться, ви мене питаєте, я з ним не спілкувався вже достатньо давно.
Ну, а що кажуть?
<laughs> Останній раз в 2013 році, але, ну, мені здається, що навіть краще, ніж було тоді.
Та ви що?
Бо у нього був період, коли він багато хворів, там були проблеми і там за спиною, там і, казали, з нирками. Але зараз так виглядає, що ці проблеми позаду, ну, він багато часу присвячує там спорту, він не так багато часу витрачає на своїй основної роботі, і саме тому все гаразд. Ні, я вважаю, що якщо ми будемо просто чекати на те, що він загине, ну, ми будемо чекати це достатньо довго. Тобто треба діяти, треба рухатись і треба створювати для нього неприємності. Тоді він загине набагато краще.
Загине до нього, ну, ми не знаємо, так, ви праві, сподіватися на це немає ніякого, а сподіватися на це немає ніякого сенсу. Добре, а якщо говорити про інше, про ті настрої, які написав Вашингтон Пост, що, мовляв, намагаються вплинути на Путіна, бо перелякані санкціями, можливо, от пакет, законопроект Ліндсі Грема про Накладання 5% мит на ті країни, які будуть купувати російські енергоносії. Що відбувається в російських елітах дійсно? І чи мають вони реальний вплив на Путіна?
Ну, я б не використовував слово «налякане», бо напруга там, звичайно, зростає, і вона зростає через те, що люди відчувають, що втрачається можливість, бо всі втомлені через цю війну, і всі хочуть повернутися до нормального життя, як було раніше.
Угу.
Путін, звичайно, це взагалі більш там незручність, бо це такий фактор, що там і майно можуть відібрати, і щось таке, але це компенсується тим, що він головний арбітр, він задає правила гри. Ці правила більш-менш зрозумілі для всіх гравців в російській економіці та політиці, і саме тому, ну, більш-менш він влаштовує. Але не війна. Війна, звичайно, всі ці санкції, всі ці незручності, це втомлює. І саме тому всі сподівалися, що ось все, зараз ось з Трампом ось можна домовитись, ось зараз буде щось підписано, буде припинення вогню, потім перемир'я, ну і повертаємось назад. Якщо цього не відбувається, то це, звичайно, дуже погана річ, і на Путіна намагаються еліти впливати. Я знову не використовував би слово «тиснути», як багато людей каже, бо на нього так не потиснеш, але повпливати, там, довести думку, що краще закінчувати, краще щось з цим робити, це то, чим багато людей зараз займається. І саме тому я сподіваюся, що раніше чи пізніше, і скоріше раніше, ніж пізніше, Путін погодиться на американські умови, і такий самий настрій зараз панує і в Вашингтоні.
Угу. Ну, а яка всередині Росії реальна економічна ситуація? Продовження війни для Путіна, що воно означає? Чи політична є загроза, чи є загроза того, що економічна ситуація стане такою, що невдоволення населення будуть збільшуватися?
Ну, саме зараз все гаразд.
Так, саме зараз. Ну, тобто Путіну зараз, я не знаю, прийнято ним стратегічне рішення, не прийнято ним стратегічне рішення продовжувати військову кампанію вже на осінь-зиму 25-26 років.
Саме зараз все гаразд. Саме зараз вони... Я впевнений, що до кінця цього року він продовжувати військову кампанію може. З точки зору...
Ну, це тоді йому потрібно вже, от як кажуть деякі військові аналітики, що просто далі таким чином, як воно іде, не вийде, що доведеться оголошувати мобілізацію. А мобілізація – це вже такий собі вихід із зони комфорту.
Йому не потрібна мобілізація до кінця цього року. Інерційний сценарій буде працювати. Єдине, що може повпливати на це і на нашу користь, це зростання виробництва дронів Україною.
Угу.
І у нас і зараз є перевага в цьому напрямку, але вона носить більш тактичний характер. Але там зниження напруженості на фронті, зниження кількості та якісті їх атак, це через те, що дронів становиться все більш та більш. Якщо ми удвоїмо виробництво дронів, то це може перетворитися і на стратегічну перевагу. Але, ну, бути в цьому впевненим, звичайно, не можна, але, ну, є така думка. Але з точки зору економіки, повертаючись до вашого питання, там є все одне дві стратегічні загрози. Перша у тому, що російська економіка дуже залежить від експорту нафти та нафтопродуктів та інших природних ресурсів, і зараз там третина цього експорту – це Індія. Якщо Трамп зможе натиснути на Індію і замістити експорт від Росії на експорт від Саудівської Аравії по нафті, то це визначає втрату більш ніж 60 мільярдів доларів на рік російським бюджетом, і це суттєво, бо це, ну, половина того, що вони витрачають на війну, і це взагалі повністю ймовірно. По-друге, зростання інфляції і дефіцит кредитних коштів для економіки через надвисоку ставку рефінансування Центрального банку, це, звичайно, також стратегічна погроза. Але, знову, це, я вважаю, перетвориться на реальні проблеми, які відчуваються населенням, не зараз. Це, мабуть, рік по тому, але не зараз.
А ну ви сказали про дрони, але ж Росія теж не стоїть на місці, і вони прискорюють виробництво дронів.
Прискорюються, але, по-перше, вони відстають. По-друге, у них більш дорогих дронів, ніж цих тактичних, дуже, дуже дешевих. І це через те, як побудована економіка. Тобто там небагато маленьких підприємств, які можуть дуже гнучно виробляти те, що потрібно фронту. І саме тому вони відстають. Вони там приблизно на рік позаду нас в цьому сенсі. І саме тому я і говорю, що є така думка, що це може перетворитися на стратегічну перевагу.
Угу. Я зрозумів вас, пане Ілля. Я вам дякую. Ilya Ponomarev, депутат Державної думи Російської Федерації в 7-16 роках і член виконавчої ради з'їзду народних депутатів.